Хочу зняти відео огляд такої акумуляторної електропили китайської. Chainsaw, я так розумію, що то є. Випускає цей завод. Що за завод, я не знаю, в принципі. Просто знімаю для огляду, якщо другі люди будуть купляти. Ніяка не реклама. Сам купив, заплатив за неї дві тисячі триста шістдесят дев'ять гривень. Ну, п'ятдесят доларів плюс-мінус. Якийсь ноунейм, отакий V Teck. Так вона виглядає, заклав два акумулятори вже. Акумулятори, я так розумію, типу а-ля Makita. Дві штуки. Ну, важать, я не знаю, скільки приблизно, ну, грам шістсот, п'ятсот десь так важать. Тяжкі. Я здивувався, що тяжкі. Маю інший китайський інструмент, там трошки легші батареї. Ну, зарядка звичайна. Дві зарядки в комплекті. Ось такі. Ця зарядка, звичайно, слабенька. Я не розраховую, що вони будуть дуже сильні. Батареї доведеться, можливо, якісь підкупляти, але виглядають, що будуть хороші. Бо дуже такі, якщо китайці не напхали сюди заліза або бетону, то буде все нормально. Ось такі, таке в комплекті. Дивлюсь, чи добре видно. Можна і сюди пересунути. Ручка, кришка до шини, гальмо, я не знаю, чи воно працює. Ключики і щось там, інструкція, типу інструкції. Від трошки від іншої пилки. Ні, є від неї. Я так розумію, вони різні випускають. Такий ящик, його в сторону. І шина в комплекті. Шина довжезна, шістнадцять дюймів, п'ятдесят дев'ять зубів. І цепка одна в комплекті. Ну, йдемо збирати, пробувати. Розібратися з тим потрібно. А, треба принести шуруповерт. Зараз.